Ринок Мукачева заповнений різнобарвними квітами, лампадками та вінками. Мукачівці активно готуються до Дня пам'яті померлих. Здебільшого купують живі квіти, хризантеми. Одні переконують, ціни цьогоріч кусаються, інші зростання вартості на своєму гаманці не відчули.
Ціни нормальні такі, як все. Такі, як все, вісім, десять, дванадцять гривень, в залежності від величини квітки. Так що нічого страшного. Зараз ще йду купляти свічки спочатку, а ціни на свічки такі самі лишилися. Я не бачу, щоб виросли ціни, такі були, як минулого року.
Космічні, от я такі дешевенькі купила. шістдесят гривень десять штук. Тому що це такі для мене дорогі, бо я пенсіонерка, в мене пенсія, знаєте, яка невеличка. А от такі купила, ще такі букети куплю. Свічки я вже купила зарані.
А на свічки які ціни, розкажіть?
Е, ну, по сімнадцять гривень я брала такі стекляні колбочки, що внутрі є запаска. Теж взяла штук двадцять.
Померлим своїм батькам несу. Ну, квіти трошечки подорожали, ці трошки посаджені дешевше, відрізані дорожчі, ніж в тому році були. А так вибір, як бачите, великий.
Пані Марія демонструє ековіночки, які виготовила власноруч. Каже, такі цьогоріч користуються попитом та вартують сто гривень.
Вони з шишок все зліплено. Взагалі їх купляють і на композиції для діток, але більше їх ставлять як на могилки, на хрестик їх вішають. Ми їх ходимо раз збирати в ліс, потім їх всі потрібно вибрати самі гарні і їх зв'язуємо друтиком і лакуємо. Потім потрібно прикрашати і все.
Серед асортименту на ринку Мукачева найбільшим попитом користуються хризантеми. В глечиках цьогоріч вони вартують від сорока до сімдесяти гривень. Ціна на зрізану квітку коливається від дванадцяти до вісімнадцяти. Широкий вибір також на власноруч створені букети та віночки.
Ціни, як в прошлому році були, не міняємо. Ці, ці букетики у нас по п'ятдесят гривень, ці по сімдесят живі букети. Це все вдома вирощуємо. Беруть по сравненню з прошлим роком і цей рік, то трохи є різниці. Є різниця в тому, що е, і зарплати малі, і то, і воєнний стан. Люди купують різні продукти, так що трохи-трохи замітно.
На початку брали більш менші, зараз більш великі. Є по дев'яносто, є по вісімдесят, маленькі є по двадцять, по тридцять п'ять. Різні ціни. Слабше. Відсотків на тридцять, мабуть, слабше цього року. Ну, я думаю, з обставинами, які зараз в нашій країні, тому що люди багато коштів використовують, зараз не зрозуміло, який буде час, тому, я думаю, люди більше зберігають кошти на майбутнє.
Порівняно з живими квітами штучних вінків на ринку значно менше. Їх асортимент на будь-який смак та ціну. Найдешевший маленький віночок з пластику вартує всього п'ятдесят гривень. Надалі ціна зростає аж до півтори тисячі.
Більше штучних беруть, чим живі. Живі на один день більше беруть.
А які ціни на штучні?
Ну, є такі по п'ятдесят гривень, і по шістдесят є, а то жива квітка одна тридцять гривень людині не виходить то купляти на таку ціну.
Великий вибір на мукачівському ринку також свічок та лампадок. Продають як пластикові, так і виготовлені зі скла. Ціни, переконують продавці, цьогоріч зросли, попит значно знизився.
Саме дешевше, якщо на стекло, ціна вісімнадцять гривень коштує. Найдорожче може бути, якщо великі, наприклад, то може бути там триста п'ятдесят, триста сімдесят. Упаковочка там десять штучок, сімдесят гривень. Як вам сказати, і беруть, і не беруть. Но багато людей, да, жаліються, бо ціни подорожчали.
Завтра закарпатці у усіх куточках області відвідуватимуть кладовища, де вшанують пам'ять своїх рідних, а священники проводитимуть літургії, в яких молитимуться за всіх померлих.